Вітаю, мене звати Ірися Герцун і наразі ми перебуваємо на території Тиманівської садиби, пам'ятки архітектури місцевого значення. Палац розпочали будувати наприкінці вісімнадцятого століття. За період свого існування тут змінилося чотири власники, тут проживали аристократи та підприємці. Палац продавали, його програвали, і тут вперше на Поділлі провели електрику, а також тут вперше було чути гуркіт місцевих автомобілів. Наразі пам'ятка належить Тульчинській О Т Г і вона у напівзруйнованому стані, але у палацу є хранитель, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з Олександром Безбехом, краєзнавцем, ініціатором відновлення Тиманівської садиби. Вітаю вас, пане Олександре. Ви займаєтесь відновленням садиби з дві тисячі шістнадцятого року. В чому мотивація, що вас пов'язує з палацом?
Мої навіть далекі предки працювали тут на різних посадах. Покоївками, кухарками, двірниками. Це була челядь при панові. Потім працювали мої батьки. І сам працював на території, коли тут був діючий заклад.
Що вам розповідали ваші родичі, члени родини про тогочасне життя в палаці?
Коли я був в п'ятирічному віці, особливо коли це була осінь, було багато часу. Ті бабки, яким вже було за вісімдесят, мені багато розповідали про цей період. І для мене це було якось як казково. Все це було сповнено якимось приємним, таким теплими картинами того періоду і завжди викликало якусь зацікавленість до історії.
За шість років що вам вдалося зробити на території садиби?
По-перше, зробити благоустрій територію, розчистити її від чагарників, позабирати багато сміття. Було написано проекти, на які виділені були кошти для того, щоб покращити благоустрій і зробити дану локацію туристично привабливою.
У дві тисячі двадцять другому році ви подавали заявку на грант на бюджет громадських ініціатив, аби виділили двісті тисяч гривень на відновлення палацу. Яка ситуація на сьогодні?
Зроблено було шість альтанок, відремонтовано фонтан, зроблено лавки для відпочинку, також керамічні неоготичні ліхтарі.
Пане Олександре, в чому унікальність цієї садиби?
По-перше, тут унікальне місце. Аристократи будували свої садиби в місцях сили. І для цього запрошували спеціальних таких людей, які займалися геолокацією. Вони знаходили такі найбільш позитивно геомагнітні місця, в яких можна було побудувати даний палац. Потім що всі власники, які тут були, були відомими людьми на той час. Четвертинський був каштеляном Браславського воєводства. Бахметьєв був губернатором Подільської губернії, Володимир Толь був суддя Київський і суддя Ямпільський. Він був головою сирітських приютів, головою театральних комісій, тобто люди творчі, привозили сюди людей, які займалися вивченням даної території, таких як Данила Щербаківського, який був організатором першого музею в Києві. І на кінець останній власник – це граф Шереметєв, який мав три вищих музичних освіти, очолював історичне музичне товариство, керував придворною академічною капелою і в кінці кінців був вчителем нашого композитора Миколи Дмитровича Леонтовича.
Електрика з'явилася тут ще за часів панів. Це було задовго, коли у шістдесят восьмому році радянська влада електрифікувала Тиманівку. Розкажіть про це детальніше.
З тисяча дев'ятсот дев'ятого року, коли власником даної садиби став граф Шереметєв, було зроблено багато інновацій, як в гуманітарному, так і в технічному напрямку. Побудували каналізацію, водогін, встановили генератор, який давав світло, освітлюючи територію маєтку, палацу і прилеглих будівель, а також тих людей, які працювали. Було дозволено по одній лампочці в одній садибі. Був дефіцит дроту, яким під'єднували електрику, то використовували колючий дріт, який зараз ще можна знайти в корчах, і ізолятори, по яких проведено вже вросші в дерева. Це було у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, перше світло було дано. А при радянській владі високовольтний струм було підключено в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.
Є інформація, що тут було чутно гуркіт однієї з перших автомобілів на Поділлі. Що про це відомо, що це були за автівки, кому належали?
В Центральній науковій бібліотеці Вернадського є така газета «Рада», яка відцифрована, і всі примірники зберігаються з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. І в одному з примірників за тисяча дев'ятсот одинадцятий рік є оголошення, в якому сказано, що граф Шереметєв придбав автомобіль фірми «Бенц» для потреб маєтку. І, роз'їжджаючи по території, завжди було чути гуркіт, тому що машина дуже гучно їздила, і це привертало увагу кругом, як дорослих, так і дітей. Діти завжди прибігли, щоб подивитися на машину і в цей час отримати якогось гостинця, тому що Шереметєв їздив з Марією, з дружиною, І завжди, коли бачив дітей, які кланялися йому, кидав гроші, а дружина кидала цукерки.
Останній власник палацу Шереметьєв прожив тут до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тобто до більшовицького перевороту. Що змінилося з приходом до влади більшовиків?
Приміщення використовувалося в різних таких напрямках. Це спочатку була тут комуна, і жили перші ті, хто об'єдналися бідняки, і, використовуючи панський реманент, обробляючи панські поля, проживали тут до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. З двадцять п'ятого року тут був диспансер, а з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Тиманівський обласний туберкульозний санаторій до дві тисячі шістнадцятого року.
Під час Другої світової війни кому належала садиба?
З осені тисяча дев'ятсот сорок першого року дана садиба належала румунському губернатору Трансністрії Георгію Алексяну. Це територія від річки Дністер до річки Буг південний і до Чорного моря. Якраз ця вся територія була віддана як румунам, як сировинний додаток. І тут був в даній садибі зроблений капітальний ремонт, тому що людина такого рівня повинна жити в ідеальних умовах.
Як вплинула війна на стан палацу, на процес його відновлення?
Негативно, тому що перестали виділятися певні кошти, втрачена можливість писати гранти на ремонт. Ну, зате зараз потік тимчасово переселених осіб почастішав. Зараз приїжджають в основному люди з Донецької, Луганської області, в частності це з Курахово, з Краматорська, з Маріуполя. Багато відвідувачів було також з Херсона, Миколаєва, от, які бажають знати нашу історію, наше минуле і зрозуміти стан тих речей, які зараз відбуваються.
Тобто наразі збільшився потік туристів, так?
Збільшився, да. Хоча це не організовані групи, це в основному заявки робляться якось так стихійно, тому що хтось комусь переказав, десь хтось почув. Мене знаходять, і я їм розповідаю про ті часи. А буквально перша згадка про дану територію, яка історично зафіксована, це тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятий рік. Українські грамоти, є така книжка Володимира Розова, і там є така грамота, в якій сказано, що дана земля була подарована київським князем Семеном Олельковичем своєму боярину Яремі Шашці.
Як відгукуються туристи, туристи-переселенці про територію садиби?
Тут особлива енергетика, тут по-особливому думається, по-особливому відпочивається. Кожен, хто хоча б раз побував на даній території, його буде тягнути сюди майже все життя.
Як ви оцінюєте стан палацу на сьогодні?
Стан такий напіваварійний, тому що частина приміщення збереглася майже в тому стані, який був тридцять-п'ятдесят років назад. Це ліва частина, права частина, так як це нежиле приміщення і дерев'яні деталі почали приходити в непотрібний стан, щоб не заводилися патогенні бактерії, потрібно, щоб приміщення опалювалося, провітрювалося.
Чи є якась орієнтовна сума, скільки коштує реконструкція палацу?
Фахівці, які дивилися просто в якості екскурсантів, но займаються збереженням історичних пам'яток, казали, що мільйон тут тільки потрібен на виготовлення документації проєктно-кошторисної. А на все решта це вже так, все залежить від того, які будуть вимоги до ремонту. Якщо це буде дешевий варіант, це може бути там п'ять мільйонів, якщо це дорогий варіант, то це може бути понад десять.
Вінниччина, вона лідирує за кількістю пам'яток палацової культури. Коштів до війни на реконструкцію, відновлення не було. Зараз війна, це питання не на часі. Однак, на вашу думку, які можуть бути джерела фінансування архітектурних пам'яток?
По кількості уцілівших, то на третьому місці, а по кількості взагалі палаців, то це перше місце. Тому що це є таких три області, як Львівська, Тернопільська і Вінницька, от вони ці місця міняються. Для того, щоб відновити дані палаци, потрібні меценати, потрібні спонсори, яких деколи важко знайти, але якщо захотіти, то це все можна зробити. Треба мати ще можливості. А можливості заключаються в тому, що наскільки ти будеш почутим, наскільки ти можеш довести свою спроможність в даній ситуації і яке буде наповнення даної споруди при його реставрації. Тобто, що тут має відбутися. Тут були різні плани. І музей пожежного мистецтва, і ця організація «Керамарт-місто» мала оздобити пару кімнат для того, щоб майстер-класи показувати по гончарному мистецтву, по бубнівському розпису. Але для цього потрібні дозволи, потрібні документація, на яку, на жаль, не виділяються гранти. Це повинна громада або держава профінансувати.
Який на сьогоднішній день туристичний потенціал цієї садиби?
Зараз надто напружений час. Для того, щоб хоча б зняти цю напругу, варто відвідати дану садибу і пройтися її алеями, роздивитися на її стіни. Тут кожна стіна, кожен куточок – це як архетип безсвідомого, який несе певне смислове навантаження. І кожне дерево може багато чого розповісти. Варто тільки коло нього зупинитися, і багато чого може відкритися нового.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалося з ініціатором відновлення Тиманівської садиби Олександром Безбахом. Дякуємо вам, пане Олександре, за розмову.